Ну, поїхали. Яке на сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Починаємо першу посадку, закладку нашого майбутнього сада. Тут вже, як бачите, уже, уже є один красивий сад, вже яблуневий, і починаємо ми посадку.
Толя починає, хто ніхіра не робить.
Тут два моїх найманих робітника, які працюють, які працюють. Ми будемо робити закладку європейського сада. Буде каталонський, барселонський, Галле і Косфорд. Зараз копаємо ямки, три ряди. От такий ось процес. Зараз я більш детально зніму, щоб ми знали обличчя своїх героїв.
Найман, найманий.
Олександр. Олександр це, як сказати, співзасновник. І май-, майбутній, да, і майбутній, який буде дивитися за цим садом точно, Анатолій Іванович. Все, продовження слідує.
За цим.
Так, у нас відбулася посадка дев'яти саджанців європейських сортів фундука. Цей ряд три барселонського, один каталонський, як запилювач, два галле, один, там далі другий. Теж як запилювачі, ну нам теж ці понравились оріхи по вкусу. І, естественно, три, три штуки в ряд і три штуки каталонського. Ми посадили, брали інструкцію, як садити, я вам скину відео з іншого оріховода. Це наша так, перша плантація, ознайомлення з майбутнім садом. На цьому будуть європейські, на цій плантації будуть європейські сорти, на іншій будуть українські і, і італійські сорти. В принципі, по цьому на зараз все. Дякуємо нашим воїнам і дякуємо З С У, які дають нам можливість посадити це, цей сад, заложити новий сад. Тільки благодаря їм ми зараз можемо садити сад. Все, на цьому ми закінчуємо.